У новому модному сезоні осінь-зима актуальні кольори шоколаду та тютюну, гірчичний і цикламен, широка ягідна палітра, а також приглушені відтінки зеленого, як оливковий та хакі. Іншими словами, на зміну яскравим і простим прийшли складні вишукані кольори.
Ці кольори вже були в моді, причому не всі, але основна маса, тобто шоколадний колір сливи, вишні, смородини, були вже в моді у вісімдесятих роках. Поступово це забулось, і тепер це прозвучало у новій інтерпретації. Зрозуміло, що з'явилися нові фактури, текстури косметичних засобів, і ці кольори вже більш досконалі.
Суттєво, що модна палітра буде однаково вдалою для обох кольоротипів, тобто і жінкам типу весна-літо, в яких кольори очей, шкіри та волосся теплі, і представницям типу осінь-зима, в котрих від природи домінують холодні відтінки, буде з чого вибрати. Ба навіть вітається сміливий макіяж у контрасті з кольоротипом. Таким вирішенням задоволена і модель Вікторія.
В буденному житті я б не ходила так, бо це досить так визивающе, але якщо якась вечірка, то ну, мені взагалі він подобається. Потрібно все ж таки якби підбирати те, що тобі підходить, що підходить твоєму обличчю, а не сліпо тільки слідувати трендам. Тобто треба експериментувати, потрібно, ну, пробувати, і я думаю, що кожна людина здатна собі щось підібрати.
А ось що личить усім без винятку, так це здоров'я та доглянутість шкіри. Якщо влітку від пересушення рятують зволожуючі креми, то в осінньо-зимовий період, радить Юрій Абросімов, гідранти слід використовувати тільки на ніч, а вдень наносити більш жирні креми.
Чому? Бо вода, всмоктуючись в шкіру, і коли всмоктується в шкіру, і коли людина виходить на холод, вода розширяється під дією холоду і відбувається руйнування клітин епідермісу. Тобто з'являється лущення і, відповідно, пошкоджується покрив шкіри, а пошкоджена шкіра – це ворота для інфекції. І, звичайно, шкіра втрачає привабливий вигляд.
Перевірити, чи підходить крем для холодної пори року, легко. Достатньо помістити краплинку в склянку з водою. Якщо розщепиться, це гідрант. Якщо ж крем тримається в грудці, він достатньо жирний.
Тут ми трошки пограємося.
Що ж до турботи про чоловічу шкіру, існує лінійка косметики спеціально для чоловіків. Однак у неї вузьке коло користувачів, адже більшість представників сильної половини вважають догляд за обличчям прерогативою жінки.
Використовувати модні кольори, які
Та, на щастя, виробники засобів після гоління це передбачили, виготовивши креми з достатнім ступенем захисту.